Ми живемо в воєнний час і в країні, яка воює, і навколо нас багато трагедій і горя. І буває непросто в цей час знаходити в собі неемоційний погляд на світ, який нас оточує, на наше місце в цьому світі і на те, що з нами відбувається. Але мені здається важливим все-таки пробувати знаходити в собі такий погляд і на його основі повертати собі ґрунт під ногами. Ґрунт, який емоції часто з-під ніг вибивають. Сьогодні я спробую пошукати такий погляд, а відштовхнуся від іще однієї пісні на вірш Редьярда Кіплінґа у моєму перекладі. Вітаю вас, я Кирило Булкін, і це Sit Down, мій канал усних оповідань, співаної поезії і цікавих розмов. Сьогодні рубрика «Пісня з передмовою». Як я вже сказав, це буде пісня на вірш Редьярда Кіплінґа. Називається вірш «Ми і вони». У сучасних термінах можна було б сказати, що цей вірш присвячений темі толерантності. Хоча, чесно кажучи, я не дуже люблю це слово, воно у мене викликає якісь медичні асоціації з людиною, що має слабкий імунітет і через це не може опиратися вірусу. Тому я надаю перевагу термінам розуміння іншого, повага до іншого, прийняття того, що інші можуть мати зовсім відмінні від моїх спосіб життя, цінності і пріоритети. Але перейдімо до вірша Кіплінґа. У ньому автор іде ніби від зворотнього, показуючи такого бундючно-зверхнього персонажа, для якого уявлення своєї нації, племені, касти є єдино можливими і правильними, а все інше то щось нижче, якесь непорозуміння, не варте уваги. Лише в останньому чотири вірші він розвертає все на 180 градусів, переключаючись із монолога цього персонажа на власний авторський голос. Гаразд, але ж яким боком ця тема може стосуватися наших сьогоднішніх реалій, де вона виглядає, м'яко кажучи, недоречною? Адже толерантність у стосунках з ворогом дорівнює самогубству. Не кажучи вже про те, що ми воюємо не просто з кимось іншим, а з таким іншим, який намагається жорстоко нищити все, що не вкладається в його ідеї й уявлення, і при цьому чинить страшні злочини проти людства і проти людяності. У таких умовах будь-які розмови про порозуміння чи про те, що у кожного своя правда, це вже не толерантність, а злочинне потакання ворогу.
Тож чому все-таки я сьогодні вирішив згадати цей вірш Кіплінґа? Ви знаєте, на мою думку, існує одна досить велика небезпека в нинішній війні, і ще одна на додачу до всіх явних і очевидних. Ця менш очевидна, але таки дійсно важлива. Вона стосується людської психології і налаштування свідомості. А відтак дуже великим чином стосується нашого майбутнього, яке настане після перемоги України в цій війні, в якій я не сумніваюся. Я вже неодноразово казав, що ця війна, на мою думку, є війною минулого проти майбутнього. І в ній наш ворог уособлює минуле, а ми майбутнє. Саме тому ми обов'язково переможемо. А тепер скажу, у чому, на мою думку, корінна відмінність минулого від майбутнього у термінах свідомості. Я не претендую тут на абсолютну істину, а просто скажу, як я це відчуваю. На мою думку, ключовими поняттями, пов'язаними з минулим і майбутнім, є розділення та єдність. Свідомість минулого – це свідомість розділення. Свідомість майбутнього – це свідомість єдності. Небезпека, про яку я казав, це те, що в нас може через цю війну вкорінитися свідомість розділення. Я розумію, що може викликати обурення сама думка про якусь єдність, коли йдеться про такого ворога, з яким ми сьогодні б'ємося, але спробую пояснити, що я маю на увазі на прикладі, теж на прикладі медичному. Ось уявіть собі організм, який складається з безлічі клітин, більшість здорові, вони виконують свою функцію у взаємодії одна з одною на благо всьому організму, але от з'являється хвороблива клітина, пухлинна, яка намагається знищити всі інші, розростися за їх рахунок. Що робитимуть здорові клітини? Звісно, мобілізуватимуться і намагатимуться боротися з цією пухлиною, оскільки якщо її не знешкодити, то організм загине. Якщо сил здорових клітин не вистачає, то клітини мозку дають команду рухомому апарату, людина йде до хірурга, і хірург вирізає пухлину скальпелем. Мені здається, тут є аналогія з нашим сьогоднішнім історичним моментом. Ми є здоровими клітинами, а на нас нападають хворобливі. Але це не скасовує того факту, що все одно це є клітини одного організму. Здорові, які борються за своє і його організму виживання, І ракові пухлинні, які намагаються розростися за рахунок інших, не розуміючи, що це призвело б до загибелі всього організму. Здавалося б, дії, до яких ми маємо вдаватися, виходячи з такого уявлення, це ті самі дії, до яких ми б вдавалися, виходячи із люті й ненависті до ворога. І в тому, і в другому разі маємо боротися з ним, нищити його, доки не переможемо. Але мені здається дуже важливим для нашої перемоги і для нашого майбутнього після перемоги, і майбутнього України, і майбутнього всього людства, щоб ми діяли саме виходячи не з ненависті, а от з такого уявлення про боротьбу здорових і хворобливих клітин всередині єдиного організму. Перед піснею маю ще одну невелику заувагу, як постскриптум. Мені пригадалася просто одна стаття, яку читав іще в юності в одному науково-популярному журналі. Там йшлося про мурах, які тягнуть тростинку для будівництва свого мурашника. Ось вони десь її знайшли, оточили і потягли в потрібному напрямку. Сторонньому спостерігачеві може здатися, яка геніальна природа, як вона керує інстинктами навіть таких крихітних створінь, як мурахи, що вони злагоджено оточили цю тростинку і потягли саме туди, куди треба. Так от вчені дослідили вектор руху і зусиль кожної мурахи, і виявилось, що це зовсім не так. Що поряд із тими, які тягнуть дійсно в потрібному напрямку, є такі, що тягнуть десь під кутом або і взагалі в протилежний бік, гальмуючи тим самим загальний рух. Якби кожна мураха діяла оптимально, то тростинка була б доставлена до мурашника набагато швидше. Але, виявляється, природа ось якимось таким хитрим чином діє, що мурахи тягнуть цю тростинку не так швидко, як могли б в ідеалі, і не в повній злагодженості, а навпаки в боротьбі одних з одними. Але сумарний рух все-таки відбувається в потрібному напрямку до мурашника. Мені хочеться вірити, що з людством діється теж щось подібне. Тож будьмо здоровими клітинами, будьмо мурахами, які тягнуть тростинку в потрібному напрямку, і перемоги всім нам. А тепер пісня «Ми і вони» на вірші Редьярда Кіплінґа.
Батьків і мами немі, каже закон ясний, всі подібні до нас це ми, а решта то вже вони. В містах ми звели доми, з краю світу житло у них, але, уявляєш, для них наше ми, звичайне собі вони. Але, уявляєш, для них наше ми, звичайне собі вони. Їмо ми м'ясо з ножа, ручка з рогів корів, для них це суцільний жах, страшніший за смертний гріх. Підніжні мають корми, їдять свій рис у багні, та чи не ганебно для них наше ми, це просто бридке вони. Та чи не ганебно для них наше ми, це просто бридке вони. Нам птаха вполює кріс, ми вбрані немов броню, їм лева вполює спис, їхнє вбрання, як наше ню. Для друзів у них кумис, у нас дах і чотири стіни, й при всьому при тому для них наше ми, це темне й забите вони. Й при всьому при тому для них наше ми, це темне й забите вони. Ми снідаємо в бістро, обідаємо в кафе, вони ж молоко чи кров п'ють просто неба фе. З нас беруть лікарі грішми, з них деруть сім шкур чаклуни. Та нахабні погані для них наше ми, це вже геть нестерпне вони. Та нахабні погані для них наше ми, це вже геть нестерпне вони. Всі добрі люди умить підтвердять закон ясний, хто пристойні, як ми, це ми, а решта то вже вони. Та вирвись із джунглів міст, світ за очі дребени, і може так статись, побачиш, що ми звичайні собі вони. І може так статись, побачиш, що ми звичайні собі вони. Ставте вподобайки, підписуйтеся на мій канал, коментуйте під відео, буду вдячний. І переможного миру нам!